Коляда, увесь світ різдвує, тільки наша Україна свист ракети чує.
Не журись. Не журися, любий брате і сестро, ми тут насторожі, будем дім наш захищати, бить полки ворожі.
Не пролізе вража сила, Бог то не допустить. Вже Марія народила Спаса нам Ісуса. В небі зірка засіяла ясним чистим блиском. За святу вечерю сіла родина урочисто.
А ми тут, у чистім полі, Різдво зустрічаємо. Хлопці, а заколядуймо, чи ще дочекаємо?
Бог ся рождає, хто ж то може знати, Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоті Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко, тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоті Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоті Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Грають, співають українські села, щоб те дитятко було все веселе. Тут келепки співають, подоляки виграють, Волина щось міркує, той легко танцює, Полтавець плясає, гуцул приму грає, та
Ото злиться вража сила, обстріл починає. Хлопці, хутко по окопах, Христос ся рождає.
Христос ся рождає, люба Україно, з неба Бог зсилає тобі свого сина. Нехай мир запанує на землі стражденній. Бог молитви чує і шле тобі спасення. Вже у кожній хаті колядка лунає, воїнів, солдатів вона охороняє. Нехай святі ангели крилами їх вкривають, як у Вифлеємі Ісуса й Марію.
Святий Михаїле, воїне Божий, чи то Україна в війні переможе? Ми чуємо молитви простого народу, підносимо до, се- до неба дітей гірких сльози.
На захист щодуху мчимо через хмари, як просить за сина воїна мати, як важко дивитись на долю країни, так як і тобі на розп'ятого сина.
Та Божу волю ми невпинно пильнуєм і знаєм, що Бог усе бачить і чує. Скажи, Михайло, чи чув ти у Бога, коли скінчиться ця хресна дорога?
Ось нині Марія в світ радість приносить, а цей народ Божий сумує та просить.
Був я біля Бога і чув його слово. Народ цей у битві стоїть проти злого. Колись в небі злоба велика постала, та хто яко Бог, і до битви ми стали. Тож Бог з цим народом і меч із ним носить, зло згине, бо Марія сина приносить. Вже в небі різдвяна зірка палає, і маленьке дитятко все зло проганяє.
Згадав ти, Михаїл, що вік тому було, про битву в небі часи ті минули. Я так справно з орком воюю, ракет нас повно, і я без зброї. І не починаю тут про Бога співати, моя тут команда, усіх побивати. Про мир всі мислі, моя це година. Що може зробити тут маленька дитина?
Какая детина? Ничего не пойму я. Лишь только родилась и с нами воюет? Что это за бредни? Ах, это их мова! Я здесь не пойму ни единого слова. Вообще, если честно, я вас не пойму. Ты хочешь вам мира! Начинаешь войну, а вместо спасибо что слышишь в ответ? Они, они без России. Извините, но нет. Так что за детина? Послушать тут надо. Может, если убить, то получишь награду.
Нещасний ти, сину, сліпого народу, на Божу дитину злі задуми робиш. Як Ірод колись, так тепер ти зловіще. Не будь я Тарас, як тебе Бог не знищив.
Так, батьку Тарасе, ми допоможем. Небесної сотні ми воїни Божі, за рідною землю життя ми віддали, щоб наша країна жила й процвітала.
Ми з ворогом лютим невидимі битві, за віру, свободу у вічі молитві. Ми воїни світла, козацького роду, несем світу вістку про перемогу.
Син Божий сьогодні на світ появився. Бо Бог переміг, бо Христос народився. Тож хай Україна утре свої сльози і гучною колядою Богу славу зносить.
Чи чуєте, браття, вже обстріл стихає, а полем різдвяна колядка лунає.
Чи це я побачив, чи так лиш здалося, мов там вдалині Марія з дитятком та Йосиф?
Живі і здорові, щоб ви у нас були, до вас із кутею ми в гості прибули.
Як Діва і Йосип в дорозі з ягнятком, так ми до вас сьогодні в це різдвяне свято.
Привезли вам воду аж із Вифлеєму, як тії три царі народу своєму.
Хай він вас зігріє, мир Божий дарує, хай вся Україна гучніш колядує.
Чи то в окопі, чи в теплій хаті, ну ж бо, браття, разом Бога прославляти.
Щоб ангели в небі почули наш голос, Христос нам родився.
Славімо Його!
Пропала сила у тебе, аде, над людським родом ти не маєш влади. Бо у Вифлеємі, в стайні, на сіні родив Син Божий всім на спасіння. Радійте, люди, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте. Слава на небі Богу святому, і на землі мир та спокій роду людському. Христос ся рождає!
Святий вечір, позбиралася малеча, мати кутю вже поставила на стіл. Так від нас когось бракує, діти, тато наш воює, молимо, щоб повернувся він. Молимо, щоб повернувся він. Та молитва на Різдво збереже в бою його, і Оленка Дочекалась свого тата. Миколаї всі святі, збережіть його мені, і не треба більш нічого дарувати, і не треба більш нічого дарувати. Богородице Маріє, чорний вітер сходу віє, хочу я, щоб поминув він нашу хату. Наш Івасик народився, в нього зубчик лиш пробився, він ні разу ще не бачив свого тата. Він ні разу ще не бачив свого тата. Та молитва на Різдво збереже в бою його, і Оленка зачекала свого тата. Миколаї всі святі, збережіть його мені, і не треба більш нічого дарувати, і не треба більш нічого дарувати. Миколай поправив вуса, почесав по бороді, запитав усіх ангелів тих, що були на війні, чи живий Оленки тато, чи поверне до села, не беруть його гранати, Богородиця спасла, та молитва на Різдво зберегла в бою його, і Оленка дочекалась свого тата. Миколаї всі святі, зберегли його мені, і не треба більш нічого дарувати. Та молитва на Різдво зберегла в бою його, і Оленка дочекалась свого тата. Миколаї всі святі, зберегли його мені, і не треба більш нічого дарувати, і не треба більш нічого дарувати.
Я думаю, думаю, можна оплески.